5 травня християни східного обряду відзначають Великдень. Традиційно цього дня віряни освячують великодні кошики.
Не допускаються тільки міцні спиртні напої, горілка не бажано нести. Ну, ясно, ніякі наркотичні там речовини. Тютюн не допускається, цигарки, всі речі, які пов'язані із їжею, все дозволяється, все благословляється.
Цьогоріч за традиційний великодній кошик українцям доведеться заплатити 1022 гривні. Паска 300 грам – 42 гривні 90 копійок. За десяток яєць – 25 гривень 30 копійок. Домашня ковбаса 500 грам – 175 гривень. Буженина 500 грам – 179 гривень 30 копійок. Сало 500 грам – 24 гривні 50 копійок. Вершкове масло 180 грам – 67 гривень 80 копійок. Твердий сир 500 грам – 143 гривні 60 копійок. М'який сир 500 грам – 267 гривень. Хрін – 12 гривень 70 копійок. Та пляшка кагору – 83 гривні 90 копійок. Великодній кошик в порівнянні з минулим роком зріс у ціні.
То у нас паска виросла на 2% всього лиш, а великодній кошик на 7. При цьому, ще раз говорю, сири м'який, твердий 7%, м'ясопродукти 10%, вершкове масло 13%.
За прогнозом експерта, після великодніх свят є імовірність того, що такі продукти, як олія, цукор та яйця, подорожчають. Це можливо за умови, якщо відновиться експорт через польські кордони.